Мене звати Макс, мені двадцять два роки, і я підприємець. Займаюся ай ті-бізнесом, маємо свою компанію, свою команду і, в принципі, розробляємо інтернет-магазини та іншого роду онлайн-сервіси для наших клієнтів. Ранок почався досить цікаво, тому що перша, хто мені позвонила, мама. Десь це було близько шостої ранку, і це вийшло так, що вона мені щось говорить, я тридцять секунд слухаю, потім не розумію взагалі, що вона говорить, і кажу: так, стоп, давай по порядку, що сталося? Вона мені розказує, що от, пішли напади, полетіли ракети, і перша думка – це взагалі було без думки, це просто був ступор якийсь. А наступну годину, там дві, це треба було просто собі навести порядок в голові. Було трошки страшно, чисто через те, що не вистачало інформації, щоб якось можна було щось спрогнозувати. Але, ну, привик просто так, щоб все, що стається в житті, треба сприймати холодно для того, щоб приймати правильні рішення. От, тому, в принципі, спокійно, спокійно це все відбувалося. Коли ми оголосили про кібервійну, що ми плануємо цим займатися, набрали дуже велику аудиторію, і вже в цій аудиторії ми оголошували про збори коштів. Вони йшли, до речі, дуже успішно, і ці кошти ми потім вже направляли на потреби армії. Ми доставили близько на вісімдесят тисяч доларів це тепловізорів, близько на сорок тисяч доларів це було у нас десь нічного бачення, касок, броніків і того всього, це теж десь було близько ста-ста двадцяти тисяч доларів. А, чесно, я зараз не пригадаю. І по дрібницях це були рації, це були ще якісь прийоми комунікації, біноклі, це десь теж в районі двадцяти тисяч доларів було. А, та, десь в таких от об'ємах, в об'ємах ми це все провертали. В принципі, інформаційна війна, як ми всі в ній брали участь. Є такі речі, які, скажімо так, не розголошувались під час довгого тривалого часу і до сих пір не будуть розголошуватися, але це класна позиція, тому що після початку війни в багатьох людей от, проснулося це бажання філантропії, бути корисними своїй країні, і ніхто не знав, куди, куди реалізувати цю енергію, куди її діти. От, люди хапалися за все, що можна. Хто не мав грошей, мочив когось там в інстаграмі, спамив і так далі. А все це відбулося насправді за допомогою нашого одного друга, це Іван Костюк, який організував збірку, скажімо так, ком'юніті, яке розрослось дуже-дуже швидко. Ми починали там з кількох сотень людей, і потім це виросло до десятки тисяч людей. Все відбувалось дуже просто, відповідно.
Мене радував той, той факт, що це треба робити досить-досить акуратно. Хтось писав архітектуру, хтось шукав дані, хтось шукав слабкі точки. Відповідно, це все робиться замасковано. Відповідно, я зразу скажу, що українці до цього не мають ніякого відношення, тому що це ком'юніті, воно має мільйонне, мільйонні числа людей по всій землі, які були доєднані до цієї війни. От. І з того, що я спостерігав, як це відбувалося, деякі люди проникали просто, ну, в такі щілинки російських банків, російських систем безпеки. Я вже не говорю про регіональні сайти, які взагалі не мали ніякого захисту, і вони просто, е, може пам'ятаєте ці мемчики, коли там е, кажуть, що російський сайт якоїсь області, там, чи не знаю, там, я пам'ятаю, а, російський сайт Госдуми впав, відповідно, в перший день, і тут е, український одеський веб-сайт впав десь на сьомий, на восьмий, на восьмий день. Тобто вони теж старались нас атакувати у відповідь. Це не вийшло, тому що у нас були більші числа, це все робилось замасковано, це все робилось дуже розумно. І дуже багато було людей, яких треба було скеровувати, насправді. Тобто на початку це було там п'ятсот, сімсот, вісімсот людей, можна було інструкції якісь скинути. Далі, коли це почало розростатись п'ятдесят тисяч, дев'яносто тисяч, почались робити певні відбори, тому що навіть з нашими службами співпраця йшла наступним чином. Вони давали завдання, треба нам, припустимо, імплементувати якийсь веб-сайт для збору даних для біженців, там, чи для якоїсь статистики, чи ще щось. Відповідно, з цієї всієї групи людей, яка зібралась, ми відбирали тих, навички, яких нам підходили, і ми вже роздавали задачі. Насправді це було дуже важко заменеджити таку кількість людей, таку кількість роботи. А, от, тому що перша задача, мені здається, в кожного ай ті-бізнесу і в всіх хлопців, які там були, це якраз а, не стільки кібервійна, а стільки економіка. Тому що задача була, щоб український ай ті-бізнес не переставав працювати. От просто не переставав працювати. Важко було самому реалізувати, що у нас в країні війна, що ми не знаємо, що нас чекає, а ще й треба було клієнтів заспокоювати, казати, що не, не, не переживайте, не переймайтеся, все буде добре, ми будемо далі працювати, з вашим продуктом нічого не станеться, ваші інвестиції в безпеці. З таких результатів, які у нас відбувалися, це ви можете самі згадати, як російські банки переставали працювати з деякої причини. Російські популярні блоги, новосні ленти і так далі, вони теж переставали працювати. Це дуже класно допомагає в тому, що боротьба з пропагандою. Боротьба з пропагандою – це заткнути комусь рота не фізично, а на удаленці, скажімо так. От. І воно реально дуже класно працювало. Було цікаво спостерігати і направляти наших людей в чати рашистів і наводити там паніку, і серед кіберсолдатів в тім числі, я покажу це в лапках, тому що то було насправді смішно, коли ти бачиш, чим ви займаєтесь всередині свого ком'юніті, чим вони займаються. І А, настільки в нас це все так холодно, твердо, продумано, і настільки все в них емоційно і безкорисно. Типу, це була така пропаганда, да, давайте зробимо, замочимо цих хахлів. Ну, але толку з того ніякого не було. Бути корисним потрібно не з якоїсь причини, коли в нас криза, коли в нас війна, що бути корисним — це має бути на рівні лайфстайлу. Це має бути настільки щира думка, яка міняє людське життя з корня і до самих-самих-самих висот. Мені здається, українці наразі це перша, можливо, одна з перших націй, яка до цього доходить. І оцей лайфстайл, він дає нації непереборний плюс, який все ж таки, все ж таки виведе Україну до перемоги, який все ж таки виведе Україну до неймовірних економічних висот, мені здається, тому що кожен з нас готовий вкладатись. Але я би хотів, щоб кожен хотів би вкладатись не тільки з якоїсь причини, а щоб це стало е, причиною нашого життя. Отак от. І це, мені здається, є справжня незалежність, по-перше, яка починається з твоєї голови. От. Коли ти робиш щось не те, що ти повинен, а то, що ти хочеш це зробити. Воно дає неймовірні результати, і це наступна позиція, яку українці мають для себе усвідомити. От. І це для мене незалежність.